Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Чи проскочить Путін і збереже Кавказ після відходу, смерті, коли він переїсть горішки кешю, просто таки зберегти спокій на Кавказі, оце не точно. Бо Кадиров – це військовий злочинець, його ручний пес і ставленик, він просто покидьок, але він, звісно, якось йому вдається за рахунок залякувань, вбивств, мародерств, шантажу, спільних фінансових інтересів, йому вдається, ну, назвімо це стабільність, ну, якусь таку однорідність ситуації, да, втримувати на Кавказі. А от його відставка чи смерть може взагалі загрожувати режиму Путіна. Так міркують аналітики Інституту вивчення війни. І нагадую, що взагалі-то Рамзан Кадиров із 2016 року періодично заявляє з року в рік, оце вже майже 10 років, 9, да, про свою відставку. Йду, йду, не йду, повертаюся. Ну, так буває, що люди не можуть визначитися. Ну, він це робить насправді не тому, що він не може визначитися, а тому, що він перевіряє, хто зараз за нього тягне масу, як то кажуть, хто зараз для нього дах і може прикрити його і в плані безпековому, військовому, чи ще Путін на нього там ні за що не образився. Там в Кадирова і піар цілі, звісно, там у нього свої інтереси, уж повірте. Він хай пожер ще той і фейкометник, ну, але тим не менше, знов тут видання «Нова газета Європа» вийшло з величезним розслідуванням, матеріал, там такий він просто про все, і про родичів Кадирова, і про його бізнес-інтереси, і про те, про ці його відставки, про його хвороби, про те, якого він преємника собі шукає. Щось там, глядіть, на Росії всі собі почали преємників шукати. Путіна в цьому кіно за рубль, своєму Зарубелю, тобто Зарубіну, розповідав, що він вже думає над преємником, а насправді це теж нічого він не думає, це маніпуляція, аналізують експерти, бо коли Путін каже, що він розглядає після себе кількох преємників, то насправді це він нікого не розглядає, крім себе, може, якихось своїх там родичів. А це він просто перевіряє, хто перший прибіжить, або казати: ой, нікуди не йдіть, Путін, нікуди не йдіть, правте нами 250 років, 25 нам мало було, значить, да? А хто прибіжить і скаже: о, може я, може того, ну і більше ніколи той хтось, хто буде теж думати про преємника або бачити себе на місці Путіна, ясно, що вже нікуди не то, що не бігтиме, а й сам і лягти не зможе, бо його покладуть. Відставка глави Чечні Рамзана Кадирова може загрожувати стабільності режиму Путіна. Ну він там і так нестабільний, бо насправді оці пресловуті вежі Кремля, вони не лише безпілотників бояться, а й дестабілізації, бо багато хто вже дістав, протер пил, здихнув з карточок MasterCard і Visa, а воно не робить, тому що Путін не захотів іти на перемир'я і на домовленості з адміністрацією штатів. Ну а відтак і ніякого послаблення санкцій не відбулося. Всі в одноголос кажуть, наші аналітики і експерти притямні. Дивитися треба за кроками Дональда Трампа. Його слова – це мінлива матерія, навіть Фата Моргана, вона ж міняється постійно. То він каже, Що перемир'я близько, то що далі, то що Путін винен, то не винен, то з ним він добре дружить, то ні, то стоп, Володимире, то зупинися, схаменися. А по факту, що є? Санкції проти Путіна є, ба більше ті введені адміністрацією того недолугого Байдена, як каже Трамп, який і винен в усіх війнах, і цій, і Другій світовій, і до нашої ери, всіх, які були завоювання Римської імперії, напевно, теж. Значить, то каже він одне. Але санкції продовжує адміністрації Байдена, і на столі у нього зараз пакет від Ліндсі Грема, сенатора-республіканця, друга про 500% тарифа проти Китаю, зокрема і Індії, і всіх інших країн, які продовжують купувати у Путіна його ресурси, газ, нафту і інші всі природні ресурси. Теж цей проект на столі. 72 сенатори, серед яких і купа республіканців, кажуть, так, по Путіну треба бити, зокрема, як сенатор Джон Ніл Кеннеді говорить, що Путін має стати кормом для риб. Ну, як його окупанти поблизу берегів Херсонщини на півдні нашої країни, які там тільки кормлять, кормлять, а нічого не можуть зробити. Так от, санкції продовжуються, зброя Україні постачається, розблоковано рішенням, указом Трампа Конгресу закупівлі на 50 мільйонів and more, а під словом і більше може бути і 500 мільйонів, і 50 мільярдів, бо хто що вкладає в слово більше, воно ж безмежне насправді. Розблокована закупівля зброї нам, обмін розвідданими йде, а Путін йде по траєкторії вічного провалу, скажімо так, культурно. Так от Кадиров може стати таким чорним лебедем всередині. В Інституті вивчення війни зауважують, що Кадиров є таким собі стабілізатором зараз поки що ситуації на Північному Кавказі. Ну, не дає вибухнути Кавказу, да, як ми з вами любимо обговорювати там і писати в заголовках. Глава Чеченської республіки Рамзан Кадиров нагадує свій висловив бажання піти у відставку, але визнав, що тільки президент Росії Владимир Путін може задовольнити це прохання. Страшно подумати, чи він ще Путіна просить про задоволення якихось прохань. Кадиров допоміг стабілізувати міжетнічну напруженість на Північному Кавказі, ну та чистками. Його відхід з посади без відповідного наступника може загрожувати стабільності путінського режиму, резюмують в ІСВ. Кадиров у відповідь на чутки про його відставку заявив чеченському виданню «Чечня сьогодні», нібито сам просив звільнити його і сподівається, що це прохання підтримують. Вже наступного дня після цього той заявив, що попередню заяву, мовляв, багато хто не так зрозумів, лише Путін може вирішити, чи може Кадиров залишити посаду голови Чечні, чи правити вічно.
Кадиров підкреслив, що він командна людина і буде виконувати накази Путіна, маючи на увазі, що він збереже свою посаду, якщо так вирішить Путін. Наразі не зрозуміло, наскільки серйозно Кадиров ставиться до цього прохання, оскільки він періодично висловлював бажання піти у відставку з посади глави Чеченської республіки з 2016 року і постійно відмовлявся від цих заяв. Кадиров діяв як стабілізатор у Чечні та інших регіонах Північного Кавказу в особливо напружені моменти з початку 2000-х років. Зокрема, це відбувалося в моменти, які могли становити загрозу стабільності путінського режиму, смерть Кадирова або його відхід з посади, якщо це станеться під час або одразу після війни в Україні, може залишити інтереси Путіна на Північному Кавказі без захисту, якщо Кадиров і Путін не призначать відповідного наступника.
Нагадаємо, за даними ЗМІ, відносини Кадирова з Путіним різко погіршилися через переговори керівника Чечні з представниками близькосхідних мусульманських монархій щодо майбутнього своїх активів і безпеки членів своєї сім'ї. Також двох доньок Кадирова проховали з реєстру юросіб. Торік російське видання «Нова газета Європа», яка й цьогоріч ще вийшла з великим розслідуванням, з посиланням на кілька обізнаних із ситуацією джерел писало, що наступним керівником Чечні може стати командир чеченського добровольчого об'єднання спецназу «Ахмат», генерал-майор, відомий всім як Лапті Аладдіна, він же Апті Алаудінов, який отримав <laughs> за те, що тіктоки знімав в полісадниках, військове звання та зірку Героя Росії, коли він типу воював в війні проти України. За даними журналістів, Кадиров вже кілька років має смертельну хворобу. Ну ніяк не... <laughs> Це ж треба, він вже і опухав, і здувався, але щось ніяк.